Протягом останнього десятиліття Україна зробила ряд впевнених кроків у напрямку цифровізації та розвитку інформаційного суспільства, обігнавши у деяких сферах навіть розвинені країни Європи. Пандемія коронавірусу та війна в Україні стали поштовхом широкому впровадженню дистанційних технологій в освіті, зокрема з використанням власних мобільних пристроїв принципів B Y O D – Bring Your Own Device. У зв'язку з цим невпинно зростає популярність мобільних застосунків, зокрема навчальних, з цим зумовлена актуальність проєкту. Визначаючи надмірне захоплення сучасними дітьми мобільними гаджетами, ми розуміємо, що заборона їх використання не приведе до бажаних результатів. Натомість пропонуємо створювати в Україні власну індустрію програм для смартфонів і планшетів. Мобільний застосунок «Калькулятор ШІ», створений під операційну систему Android, призначений для допомоги учням вивчити і запам'ятати основні математичні закономірності, перевірити себе у розв'язанні задач. Для розробки застосунку використовуючи програмне хмарне забезпечення MeTap Inventor. Файл застосунку скомпільовано в A P K файл. Спочатку ми прочитаємо про застосунок, а для тих, у кого проблема зору, можна озвучити або зупинити. Виходимо на головне меню, де можна вибрати ШІ калькулятор, площу геометричних фігур, тригонометричні функції або обчислення сум, ще є степені, або можна вийти. Додатково можна прослухати музику і її виключити. Протестимо ШІ калькулятор.
Клацнемо "Говоріть". два плюс три.
Сума п'ять.
А тепер складніший приклад. тисяча триста сорок дев'ять помножити на двісті сімдесят вісім.
Добуток триста сімдесят п'ять тисяч двадцять два.
Наступним буде площа геометричних фігур. Є квадрат, додаємо площу одну сторону А чотири сантиметри. Нам видає шістнадцять. Так само є круг, задамо теж чотири. Буде п'ятдесят цілих двадцять чотири сотих. Рівносторонній трикутник так само. Є рівнобедрений трикутник. Тут треба сказати А і Б. Наприклад, два хай буде. Видає одна ціла дев'ять з копійками. Виходимо знову на головний екран. Тригонометричні функції.
Є синус, косинус, тангенс. Перевіримо синус. Наприклад, нуль дорівнює нулю. Так само можемо перевірити тангенс дев'яносто. Ні, він не існуючий, то сто вісімдесят. Теж буде нуль. І, наприклад, ще тангенс триста шістдесят, теж нуль. А косинус триста шістдесят дорівнює нуль. А сто вісімдесят теж нуль. І ще можемо взяти для прикладу дев'яносто. дев'яносто синус. Це буде один. Можна перевірити свої знання. Синус дорівнює нулю, синус дев'яносто один, синус сто вісімдесят нулю, синус двісті сімдесят мінус двісті сімдесят і нуль. Перевірити. І нам все правильно. Але, наприклад, ми скажемо, що таке не існує, це позначається мінусом. Він скаже, що це неправильно. І видасть чотири з п'яти. Наступний тест. Косинус нулю дорівнює одиниці. Косинус дев'яносто дорівнює сто вісімдесят. Косинус сто вісімдесят мінус один, нуль і один. І все так само правильно. В наступному тесту, наприклад, помилимось. Тангенс нуля буде хай чотири. Тангенс дев'яносто хай буде один. Перевіряємо. Все неправильно, бо ми відповіли неправильно. Наступним є обчислення сум чисел. Ми, наприклад, введемо сто. Що таке обчислення сум чисел? Це від одного додати два і так до числа, яке ви ввели. І виводимо суму. Це п'ять тисяч п'ятдесят. Наступним є степені. Наприклад, більш відомо є десять в другій степені. Дорівнює сто. два в десятій степені – це тисяча двадцять чотири.
Пропоновану програму можна використовувати в освітніх цілях, у традиційному, дистанційному та змішаному навчанні, для корисного дозвілля дітей. Мобільний застосунок «Калькулятор ШІ» переконливо доводить, що математика – це просто і цікаво.